Інтонація, паузи, емоції – все має значення. Зміна формулювань. Якщо людина часто змінює свою мову або виражає думки різними способами, це може свідчити про спробу маніпулювати інформацією або уникати прямої відповіді. Наприклад, якщо на питання «Як ти?» людина відповідає не добре, а «Ну, знаєш, все нормально», це може означати, що вона намагається уникнути детального пояснення чи відкрити свою емоційну реакцію. Мені здається або я думаю, ці вирази можуть використовуватися, щоб створити враження невизначеності або обережності в вираженні своєї думки, особливо коли людина не хоче брати на себе повну відповідальність за свою точку зору. Метамовні фрази. Коли людина говорить «не звертай увагу, я жартую» або «це лише моя думка», вона використовує метамову, щоб зняти напругу, заперечити важливість своїх слів або уникнути прямого вираження думки.